Щас я Андрюхі деньги даю, і він летить до терміналу закине. Андрюха голуб мій, він у мене вмісто пошти.
Добре.
Добре, да?
Добре.
Зажену себе ще більше в боргову яму, понімаєте?
Ви взяли позику 7 тисяч.
Я і так зараз в дупі.
Ви взяли позику, ви заплатили тільки 1800.
Всім привіт, з вами Серебан, для вас новий ролик з МФО. Поставте лайк і напишіть любий коментарі, щоб більше людей побачили це відео. Приємного перегляду. Ну, це я.
Мене звати Борис Анатолійович, це компанія Мілан.
А ви що, курите чи що?
Що?
Ви що, курите?
Ні.
А чого ви так робите?
Як?
Ну так, наче затягу зробили.
Яке саме взагалі значення?
Ну, мені показало, що ви за мною розмовляєте і курите.
Вам здалося.
Угу, я понял.
Павло
Добрий день, компанія «Укркредитфінанс», торгова марка «Кредиткаса». Мене звати Кравченко Олег Ігорович. Вона записується мій 16. Олександру Вікторовичу, я можу почути?
Ні.
Що?
Ні.
Як до вас звертатись можу?
Сергій.
Сергій?
Так.
Сергій, а чому Олександру не можу почути?
Ну, тому що я з вами розмовляю зараз, тому не можете.
Ну, а ви покликати можете Олександру до слухавки?
Олександра! Ну, бачите, не йде, тишина, я один в хаті.
Ну, ваш сарказм мені тут зараз ні до чого слухати.
Сарказм? А ви навіть знаєте, що таке сарказм?
Передасте Олександрі, щоб вона звернулася з компанією «Кредиткаса». До побачення.
Не передам.
Потрібно буде до 9 вечора внести обов'язковий платіж 883 гривні 56 копійок.
Угу. Кредит плюс, да?
Все? Так.
Ага, ну добренько, щас я Андрюхі деньги даю, і він летить до терміналу закине. Андрюха голуб мій, він у мене вмісто пошти.
Добре.
Добре, да?
Добре.
Ага.
Після оплати в запасі у вас буде ще один період, відсоткова ставка залишиться стандарт 1,99.
Угу.
Я тоді фіксую інформацію, що до 9 вечора від вас буде оплата, правильно?
Добре. Да, ви фіксуйте, да, я потім вам перезвоню, скажу, коротше, чи в нього вийшло. Бо голуб це ж створіння таке, він може не долетіть, або десь не в ту сторону полетіть, може деньги загубить, понімаєте?
Сергій, дивіться, давайте не будемо вигадувати якісь казки. Мені все одно, голубом ви будете оплачувати, кішками чи собаками. Головне, щоб ви зробили оплату сьогодні.
Так а я ж вам серйозно кажу.
Це в ваших інтересах. Я вам також серйозно кажу.
Ну, так в чому проблема?
Не знаю. До 9 вечора ви встигнете внести платіж?
Ну да, если, я ж кажу, якщо в нього не вийде, то я тоді кішку направлю, як ви кажете, або хом'яка.
Це
Ну хом'як швидше добіжить, мені кажеться, до терміналу.
Алло.
А самі ви не можете дійти?
Ні, мені впадло, я лежу на кроваті, дивлюся Мастер-шеф 4 професіонали.
Зрозумів. Ну тоді, як дивитесь, підіть, заплатіть.
Угу. Хорошо, я постараюсь.
Щоб не було потім непорозумінь. Я думаю, що вам не сильно хочеться переплачувати.
Да. Ну, щас, я ж кажу, голуб полетить, якщо в нього не вийде, то я потім щось придумаю.
Полетіть краще самі. У вас точно все вийде.
Полетіть? Ага. Ну я б не проти би даже.
Так. Очікуємо тоді до 9 вечора на оплату. Будуть питання, то звертайтесь на гарячу лінію.
Є одне питання в мене, підождіть.
До побачення.
Алло, ви тут ще?
Микола Радіонович, проводиться запис розмови.
Угу.
На рахунок вашого платежу простроченого 7929 гривень. 42-й день простроченого платежу. Сьогодні буде вирішено питання вашої позики?
Угу. Перед тим, як я відповім вам на питання, хочу задати вам друге питання. Дивіться, 073, номер компанії, правильно?
Так.
Ну, а чого от такі номера мені дзвонять кожні 30 секунд, я беру трубку і там тишина, і потім відключається. Тобто ви или дзвоніть балакайте по факту, или це автодзвон у вас якийсь.
Не може такого бути, Микола Радіонович.
Чи ви хочете, щоб я понервував, чи може ви хочете, щоб я послав вас та вашу компанію.
Ні, Микола Радіонович, коли...
Зачем ви оце таке делаєте? В країні війна, а ви страдаєте хуйньою, блядь, вместе со своєю компанією.
Микола Радіонович,
Ось опять дзвінок ось.
ви
073 198 11 72.
не може бути у вас зараз дзвінок, якщо ми з вами говоримо.
Це ваша компанія чи ні?
Микола Радіонович, наш, я вам повідомляю.
Відповідайте мені, будь ласка.
Я вам повідомляю.
Ну, ось, ви чуєте, мені зараз дзвонять, ось. Ви чуєте чи ні?
073, ні, я не чую. Я з вами зараз говорю, як я можу почути? 073 342 23 523. Це наш номер телефону.
Хорошо, оцей номер, що зараз мені дзвонить, я делаю скрін. Я зараз заходжу в GetContact і пробиваю.
Будь ласка.
Якщо це буде ваша компанія, що ви далі будете казати?
Будь ласка, Микола Радіонович.
Що ви таким не займаєтесь автодозвоном?
Микола Радіонович, я зателефонувала з вами вирішити питання, допомогти вам вийти з бюро кредитних історій, щоб не псувалася ваша кредитна репутація, щоб не передавалася ваша справа до колекторської компанії.
Куди вийти? На бюро кредитних історій? Так а зачем мені до них виходить? Я можу зайти на той сайт в будь-який момент.
Вийти. Вийти. Ви зараз знаходитеся, псується ваша кредитна репутація, і компанія має намір уже передавати вашу справу до факторингової компанії, тому що 42 дні ви не вирішуєте питання в сумі 7929 гривень.
Угу.
Сьогодні воно буде вирішено, Микола Радіонович?
Ну, якщо умови якісь були лояльні, я б, в принципі, согласився. А так, я не бачу смысла просто. Якщо я зараз буду платити, я зажену себе ще більше в боргову яму, понімаєте?
Микола Радіонович, ви взяли позику 7 тисяч.
Я і так зараз в дупі.
Ви взяли позику, ви заплатили тільки 1840 гривень. Дата останнього платежу 8 лютого, сьогодні 7 квітня.
Ну, і я тепер жалію, що я ту тисячу даже платив.
Ви розумієте?
Бо треба було й тисячу не платити, просто договоритися з компанією нормально.
А я вам зараз повідомлю, що ваша справа передасться до колекторської компанії, будуть телефонувати друзям, рідним, знайомим, надсилати текстові та голосові повідомлення з метою того, щоб допомогти вирішити вашу позику, ваше питання вашої позики.
А яка це колекторська компанія буде таке робити?
Тому, Фінтекс Колект.
Фінтекст Колект, оце вони таким займаються?
Так, Микола Радіонович, щоб не допустити даної ситуації,
Тобто, а ну подожди ще раз, будуть телефонувати родичам, писати в Вайбері, да? Чи що ще там будуть?
назначати будуть індивідуальні зустрічі вам, Микола Радіонович.
Ага.
Це все може колекторська компанія, щоб не допустити її.
Ну, дякую, дякую вам за інформацію. Дякую за інформацію, за цю схему, що ви розказали. Як ви працюєте, я ввів запис розмови, я це в НБУ скину, коли мені фінколект оця буде погрожувати, поняли?
В нас також, Микола Радіонович, ведеться запис розмови. Ви являєтеся боржником, тому ви вирішіть питання, а не передавайте і записуйте розмови.
Чого? Це моє законне право записувати розмову.
Вирішіть питання, щоб вам не телефонували, Микола Радіонович.
Це моє законне право, понімаєте?
Та, будь ласка, тільки коли ваша розмова буде діяти тоді, коли на початку розмови ви говорите, що я веду запис розмови, як це зробили ми, а ви вашу запис на судові ви не можете надати, тому що ви не попередили.
Можу, можу, можу. Я не буду в суд надавати, я буду надавати в НБУ.
Все, Микола Радіонович, конструктивної розмови немає. Наслідки я вам озвучила, вирішіть питання, не допустіть передачі у подальшому.
Хорошо, добре, до побачення.